Геноцид українців – це те, чим активно займалась комуністична влада і те, що нині продовжують робити на нашій землі росіяни. Політика радянської та сучасної російської влади повністю ідентична, і це демонструють реальні історії людей, які стали жертвами радянського та комуністичного режимів. Саме розповіді про людей, які постраждали від цих тоталітарних режимів, лягли в основу документальної виставки, яку сьогодні відкрили у Рівному.
Концепт виставки полягає в тому, що кожен банер – це два герої. Зверху це герой двадцятого століття, який переважно загинув від комуністичного режиму, знизу це вже герой двадцять другого року, який, власне, теж переважно загинув від, вже від рук комуністів. Але цих людей об'єднує декілька речей. Власне, крім того, що вони загинули від тоталітарних режимів, які так чи інакше концентрувалися в Москві. З іншого боку, кожен стенд – це об'єднання людей за певною напрямком.
Ця виставка вже побувала в кількох містах України і тепер її презентували у Рівному. За словами організаторів, намагаються зробити так, щоб її побачило якнайбільше людей. Переконані, українці повинні знати свою історію, аби такі страшні злочини проти нашої нації більше ніколи не повторились.
Це треба доносити людям, говорити на своїх рівнях і від малого до, до великого, тому що це важливо знати, що таке комунізм, що таке рашизм, яким чином вони хотіли знищити нашу українську мову, українську націю.
Улюблений для когось це просто як один з видів яблук. Натомість, чому взагалі яблуко називається Семеренко? Тому що Симиренко – це цілий рід, ціла плеяда, родина.
Усі експонати створювалися на основі архівних документів. На стендах представлені історії цивільних людей, вчителів, науковців, представників влади та підприємців.
Дана виставка дійсно свідчить про те, що ці режими знищували в першу чергу простих громадян, людей, які беззахисні перед мілітарною машиною, перед силовою машиною. А це все свідчить дійсно про геноцид, геноцид українського народу.
На думку рівнян, в наш час важливо, аби таких виставок було більше, адже завдяки їм руйнуються радянсько-російські міфи, які нам так наполегливо нав'язували упродовж століть.
Про це все не на такий широкий загал розповідали про масові репресії, скажімо, про репресії, скажімо, в вісімдесятих роках, так, десь кінця вісімдесятих років. І, ну, дуже мало людей про з цим цікавилося і про це знало. Тому, звичайно, вони є, ну, на часі, і це лише невеличка краплинка, ось ця виставка в тих, які ще повинні бути і які повинні переосмислити це питання.
Виставку «Комунізм дорівнює рашизм» розмістили на Майдані Незалежності. Як зазначають організатори, на те, аби її побачити, у рівнян буде місяць. Далі вона попрямує в інші міста України. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.